Перемагає. Перемагає Михайло Панчишин. Команда Артема Пивоварова. Наш 25-річний ветеран Збройних сил України зі Львова стає переможцем цього непростого, цього надзвичайно потужного європейського сезону «Голос України».
Вітаю. Як би там не було, перемогло ЗСУ, братику.
Це правда.
Перемогло ЗСУ. І Шнайдер, я обіцяв, що про наших пацанів не забудуть. Прапор, грошик, ГОСТ. Наступна пісня.